Вітаю на каналі Новий Сад. У сьогоднішньому відеоролику ви ознайомитеся з нашим сімейним розсадником. Наш сімейний розсадник поділений на два сектори. Кожен сектор має по декілька кліток. Зараз ми знаходимося в школі саджанців, а саме на полі окулянтів. Перед вами дві клітки підщепи ВСЛ-2. Також тут поряд у нас є підщепи ВВА-1 і Евріка 99. У цих двох клітках розташовані у нас вегетативні підщепи, які мають або слабку енергію росту, або середню. Зараз подивимось на листовий апарат на підщепі ВСЛ-2. Як бачите, листовий апарат чистий, немає ніяких на собі плям, тобто немає ні кокомікозу, ні інших захворювань, які його можуть вражати. Також листя має темний колір, це також свідчить, що вона гарно розвивається. Подивимось на точки росту, вони всі світло-зелені, тобто вони продовжують рости. Зараз подивимось, яка в діаметрі у нас підщепа ВСЛ-2, 8 мм в місці окуліровки. Це у нас є дуже добре, тому що в районі 6-8 мм рахується оптимальний результат. Уже коли підщепа має більше 12 мм, то вже більш складніше з нею працювати. Також у нас тут розташована підщепа Евріка 99. Також дивимось 7,5 мм. І поряд у нас висаджена підщепа сіянець, уже не вегетативна, це у нас підщепа антипка. Ми також її використовуємо, тому що є сорта черешні, які несумісні з підщепою ВСЛ-2. Також поглянемо, яка вона в діаметрі, 10 мм. Також дуже гарний результат для підщепи, яка є кісточковою. Подивимось на ось цей сектор. У нас розташовані тут також декілька кліток. У цім секторі у нас абрикос, точніше підщепа жерделі та підщепа аличі.
З моменту висадки підщепи ми її висаджували весною, ми проводили різні операції. Була в нас тут просапка, сапали від бур'янів, також під деревами частково прополювали неодноразово, також неодноразово проводилось фрезування. І близько 5 разів ми проводили оприскування від грибкових захворювань, також від шкідників, і вносили добрива через листовий апарат також в ґрунт. Подивимось, який у нас розмір у міліметрах підщепи аличі 10 міліметрів. Як бачите, також гарний результат. Нам ще залишається близько 3 тижнів до окуліровки, а підщепа у нас вже в хорошому стані. Ми в ближайший час також плануємо ще провести останнє хімічне оприскування перед окуліровкою, близько за 2-3 тижні до окуліровки. І як бачите, нам ще тут залишилося попрацювати. Якщо ви помітили, у нас місце окуліровки на підщепах сіянцях ще не підчищено. Ця операція проводиться за декілька днів до окуліровки. Видаляються оці всі зайві гілки в зоні 20-30 см, для того, щоб це місце, де буде проводитися окуліровка, було в нас чисте. Йдемо далі. Тут у нас продовжується підщепа аличі. Далі в сусідніх клітках у нас знову починається підщепа жердель. Також глянемо, які у неї міліметри по товщині. 8 міліметрів. Також дуже гарний результат. Тут також у нас вся клітка — це підщепа жердель. Тут поряд є клітка, де у нас висівалася кісточка персика маньчжурського. Тут мала ділянка, в іншому місці в нас на іншій ділянці є більша частина, там у нас іде маньчжурський персик. Цьогорічні сходи трішки гірші, ніж минулорічні, тому що були затяжні приморозки, потім сильна посуха і результат трошки гірший, ніж який ми чекали. І вона і пізніше у нас висаджувалася спеціально для того, щоб оминути ці всі проблеми. Вона швидко дуже набирає Швидко дуже набирає вона свою масу. У нас що збився вже наш пристрій. Прийдеться дивитися у міліметрах без врахування електронного табла. Якщо подивитися, близько 7 міліметрів. Також невелика кількість у нас є підщепи для груші та яблуні. Далі у нас іде знову антипка. Також у цій клітці у нас розташована підщепа аличі. Наш розсадник в основному займається вирощуванням саджанців під садівництво. Зазвичай ми з клієнтами працюємо до моменту окуліровки, вирішуємо побажання клієнта, яка сортова гама буде, також яка підщепа. Робимо правильну сортопідщепну комбінацію, тому що правильна сортопідщепна комбінація – це є успіх у садівництві. Також, згідно з даних сортопідщепної комбінації, також з фізіології сорту, фізіології підщепи, ми вираховуємо для клієнта, яка система формування буде найкращою, також яка буде схема посадки і подальша обрізка. Тобто надаємо повну консультацію, клієнт отримує всю інформацію і він знає, з чим він працює, і в такому випадку у майбутньому можна уникнути багатьох проблем. Тому що, як я сказав на початку, що сортопідщепна комбінація – це взагалі якби фундамент усього садівництва. У нас будуть скоро проводитись окуліровка буде, можливо, буде час.